Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає українське радіо uadnipro. В ефірі програма «Тема дня». В студії працює ведуча Світлана Угнівенко. Близько 600 ОСББ Дніпра отримали спеціальні дошки для оголошень. Про це повідомила Дніпровська міська рада. Яка інформація розміщена на дошках і як ОСББ можуть їх отримати? Про це говоримо сьогодні з гостем нашої студії. Це спеціаліст по роботі з ОСББ, ЖБК та ОСН Департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики міськради Владислав Макарець. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Ми в прямому ефірі, наш телефон 096 447 13 03. Тож, шановні наші радіослухачі, долучайтеся до розмови, телефонуйте або пишіть нам на Viber. Повторюю номер телефону 096 447 13 03. Нагадую, ми в прямому ефірі. Отже, пане Владиславе, розкажіть нам, що це за дошки і яку інформацію можна на них розміщувати.
Ну, перш за все, хотілося сказати, що у нас доволі такі активні жителі. У нас дуже громада самоорганізована, і зараз, якщо брати там будинки, які управляються самими жителями, у нас налічується 1575 будинків, які самостійно управляють. Це люди, які ставляться до свого майна з любов'ю, вони знають, як їм потрібно, що їм потрібно, скільки їм там потрібно, які ремонти, кошти витрачати, вони контролюють все. Міська влада, там, міський голова, спеціалісти, ми підтримуємо їхні ініціативи і завжди йдемо на зустріч якимсь потребам. Від великих там до ремонтів, до малих, от, на прикладі цих дошок. Якщо ми візьмемо так об'єднання, в нього є декілька таких самих важливих напрямків. Це, перш за все, ремонт будинків для того, щоб було безпечно і комфортно в самому будинку жителям. І друге, це такий візуальний естетичний комфорт, коли охайно навколо будинку прибраний під'їзд. І одним із таких частин це інформаційні стенди, які часто бувають як зовні, так і всередині під'їздів. І, на жаль, якщо зовні вони такі більш під впливом вандалізму часто там, або наклеювання якихось різної реклами, то саме інформаційні стенди для співвласників, вони потребують розміщення всередині. І ми якраз вирішили дати таку можливість організованим будинкам, оскільки ми так тісно працюємо з головами правління, з об'єднаннями, у нас там регулярні проводяться і зустрічі, і онлайн там конференції, форуми, там, в складні часи, коли не можна комунікувати. І ми зрозуміли, що дуже багато об'єднань, вони вимушені інформувати своїх жителів якраз таки через дошки оголошень чи будь-яке зовнішнє вивішування. Оскільки, хоч і є зараз такі сучасні технології, там, месенджери, вайбер-групи. Однак, на жаль, цього інколи або не хватає, або не охоплює всіх співвласників.
Та я навіть хочу сказати зі свого досвіду, нещодавно висіло у мене на під'їзді оголошення, що будуть відключати воду, але темно, вже його не видно, і мешканці, десь 50% мешканців будинку не запаслися водою, тому що вони просто не побачили це оголошення.
Так, інколи просто не використовуються всі канали комунікації, а дуже важливо, по-перше, як мінімум знати свого голову правління, реквізити свого об'єднання. І ми виготовляємо такі інформаційні стенди для внутрішнього розміщення, на яких, по-перше, площа для розміщення якихось там документів внутрішніх, окрема частина для нанесення реквізитів об'єднання, там контактів голови правління, і окрема частина – це телефони гарячої лінії міського голови по тим питанням, які не входять до компетенції безпосередньо голови правління. Інколи таки буває ситуація, що до нас звертаються жителі, вони навіть не знають, хто в них голова правління. От вони дзвонять: доброго дня, доброго дня, це ОСББ. Ну, ми кажемо, ми працюємо з ОСББ, а що вам потрібно? А я заплатив туди-то, туди-то, як мені повернути? А ви зв'язувалися з головою правління? Ні, а хто це? І от ми
І починається...
виясняти, хто голова правління, а чи туди вони заплатили, а виявляється, що це з іншого міста люди телефонують. От така комунікація доволі, якби на перший погляд, казалось би, вже має бути повністю комунікувати там жителі між собою. Однак інколи виникають такі проблеми, особливо в великих будинках, коли сусіди з одного під'їзду не знають, хто живе в другому під'їзді і навпаки. А голова правління має з усіма спілкуватися. І тому ми даємо такі дошки, вони доволі ергономічні, розміром там 990 см на 110. Вони з ДСП, щоб воно було більш такого довгострокового використання. Ну і по периметру на спеціальні там саморізи для того, щоб уникнути якихось противовандальних явищ.
А оці телефони, про які ви кажете, по яким мешканці можуть звернутися, вони вже там набиті.
Вони вже там нанесені. Там нанесені телефони гарячої лінії міського голови, оскільки є такі питання, що виключно в компетенції міської ради є виконавчих органів, а окремо є місце для нанесення реквізитів об'єднання. Ми заздалегідь не наносили туди автоматично, оскільки і рекомендуємо кожному об'єднанні не наносити туди, а вішати якусь невеличкою табличкою, оскільки, по-перше, і голова правління змінюється, і номери телефонів змінюються, Тому не варто саме писати це на самій дошці, краще зробити якусь ще наклейку чи там аракан, ну що можна буде потім змінити у разі потреби. Щоб це не було там вічним телефоном, яким ніколи не працює, як зараз на деяких там дверях написані там електрик чи сантехнік, яким вже 20 років ніколи немає цих людей.
І щодо інформації, наприклад, туди може вивішувати інформацію голова ОСББ чи мешканці також?
Це безпосередньо рішення кожного окремого будинку, але ми бачимо на практиці, що здебільшого це таки голова вивішує. По-перше, так як вже зазначали, це питання щодо внутрішніх там комунікацій, відключення води, проведення аварійних ремонтів чи просто ремонтів проведення. Використовується і для вивішення боржників, для того, щоб люди знали своїх героїв, які не платять. Правда, у нас є закон про захист персональної інформації, особистих даних. І вивішується не прізвище, ім'я по батькові, а номер квартири і сума боргу. Така практика розповсюджена. І безпосередньо ми також бачили, коли жителі використовували для такого побутового обміну, там, здаю квартиру в першу чергу там, сусідам, кому потрібно. Ну, канали комунікації завжди, завжди доречні, і їх використовувати сміло можливо. Тим більше, коли, знову ж таки, коли голова правління готує якісь документи до міської ради на конкурси, як мінімум потрібно йому ж знати зворотній зв'язок від своїх жителів, яка робота потрібна, яка робота в пріоритеті. І шляхом вивішення просто там опитування, простого опитування на цих дошках вже можна визначити, що людям в пріоритеті. Для того, щоб розуміти, там, скільки набере те чи інше голосування, щоб не починати процедуру загальних зборів, коли це складна процедура, це нотаріальні бланки, це там місяць ти працюєш, працюєш, а тебе може на виході вирішити те, що ніхто не хоче за це питання голосувати. Тоді набагато правильніше, якщо провести попередню підготовку до загальних зборів, провести саме банальне опитування. Тим більше, я вам скажу, коли ми починаємо видавати ці дошки, ентузіазм у людей прям великий, натхненний. Тим більше вони кажуть, о, тепер вже побачать, що ми організований будинок, не просто там нами хтось управляє, а ми самостійно приймаємо рішення.
І давайте зараз послухаємо голів ОСББ, які вже отримали спеціальні дошки для оголошень.
Мене звуть Мушкет Леонід Володимирович, ОСББ Кольська, 19. У місті склалась така ситуація, що багато паперової продукції і заліплюють все, що можна і неможливо. Це вхідні двері, які потім важко відмити від клею та всього. Ці дошки будуть нам великим підспор'ям.
Кубрак Людмила, ОСББ «Высоковольтная, 12». Вот с февраля занимаюсь нашим домом. Столкнулась с тем, что информация, которую мы должны донести до людей дома, очень много. Мы проводим сейчас ремонт в доме электросети. Периодически надо дать информацию людям о том, какие у кого долги, какие события происходят в доме, какие собрания. Доска – это фактически связь между руководством дома и всеми жильцами дома, где мы можем обменяться всей полезной информацией. Совершенно не хочется обклеивать двери, стены. Хочется, чтобы дом был красивый и уютный. И эти доски нам очень помогут. Да, у нас 4 подъезда. Я думаю, что наш дом преобразится. И даже эта вещь, она будет такая вот приятная и удобная. И мне не надо будет постоянно клеить это на двери и переживать, как это что произойдет. То есть это будет удобство и красота нашего дома. Мне приятно.
Отже, пане Владиславе, голови ОСББ підтвердили ваші слова, що це не лише інформаційно, а ще й охайно. Тобто будинки будуть виглядати охайніше. І ми з вами продовжимо розмову після того, як послухаємо телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло, добрый день.
Добрий вечір.
А скажите, пожалуйста, у меня такой вопрос. А куда можно жаловаться на председателей ОСББ?
Назвіть, будь ласка, вашу адресу.
Щербина 9.
І в нас сьогодні тема дошки оголошень для ОСББ. Скажіть, будь ласка, у вас є в вашому ОСББ дошки оголошень? Ви бачили?
Да какие доски? У нас ни досок нету, ничего. У нас в подъезде бардак, ходим по стеклу. Ну, такое ощущение, что там не убирается.
Я можу прокоментувати.
Когда обращаешься к председателю, то он как-то так с нежеланием отвечает на все вопросы. Мы как бы сами решаем, практически сами решаем свои проблемы.
А можна до вас таке запитання? А це ваша власна думка, чи, можливо, у вас є однодумці щодо вашого голови ОСББ?
Да не моя единственное мнение, есть жильцы, которые тоже там ругаются, недовольны.
Угу. Дякуємо вам. У вас все?
Да.
Угу. Дякуємо вам. Отже, пане Владиславе, куди можна поскаржитися на голову ОСББ?
Останній час, я вам скажу, це доволі таке розповсюджене питання. До нас, знову ж таки, на ту ж гарячу лінію телефонують і якраз попадають до нашого відділу.
Це доволі і просто, і складно. По-перше, голова правління – це обрана особа, яка вибирається на загальних зборах або на засіданням правління. Тобто для того, щоб змінити голову правління, поскаржитися можна для того, щоб він там виконував якісь дії або щось не виконував. Оптимальний варіант, коли засідання правління проводиться якраз з метою зміни голови правління, і серед правління обирається нова особа. Це саме такий простий варіант. Оскільки інший шлях, який можливий, це лише виключно в судовому порядку. Ми з вами розуміємо, що це довго, доволі бюрократично затягнута процедура, яка потребує і коштів, і сил, і нервів. Тому ми рекомендуємо це вирішувати в такому внутрішньому колу, оскільки кожне об'єднання – це окремий суб'єкт господарювання, який, як будь-яка компанія, ні міська рада, ні виконавчі органи не можуть йому диктувати якісь питання чи нав'язувати якусь позицію, і знову ж таки не можуть контролювати виконання обов'язків, оскільки це не підзвітний міській раді і будь-якому органу такий суб'єкт. Там в кожному об'єднанні є як мінімум голова правління, він обирається серед правління, є ще ревізійна комісія. Тобто, якщо ви, ну, там, люди думають, що голова правління – це завжди там одноособово, зазвичай є правління. Хоч воно інколи формально є, але воно є. І перш за все потрібно знайти цих людей, поговорити, можливо, дійсно знайти спільну мову і змінити голову правління.
А от скажіть, от нам думка наших радіослухачів цінна, от чи можна якось, радіослухач назвав адресу Щербини 9, чи можна якось перевірити або поговорити з головою ОСББ, чи є у вас такі повноваження?
Поговорити, провести консультації, роз'яснення, звісно, ми можемо.
Так, може він, знаєте, можливо, він і справді... Так.
Профілактична бесіда. Обов'язково ми завтра зв'яжемося з ним.
Угу.
Більше того, інколи якраз такі об'єднання там, чи голова правління може щось робити там, на роздум співвласників неправильно, однак він просто може не знати, як це робиться. Співвласники, в свою чергу, не знають тонкощі роботи голови правління, вони можуть думати, що це проста робота. Насправді це доволі складна, кропітлива робота, коли в тебе просто немає там, вихідних, в будь-який час тобі можуть позвонити, в будь-який час може бути аварійна ситуація. А особливості там роботи там з виконавчими органами також мають свою специфіку. Тоді в таких випадках ми допомагаємо, консультуємо і, якщо потрібно, виступаємо такими медіаторами між співвласниками і об'єднаннями. Завтра ми, безперечно, зв'яжемося, поговоримо, можливо, просто потрібна допомога, роз'яснення.
От якщо кажуть, що там в під'їзді занедбано нехайно, можливо, голова правління просто не знає, що є програма співфінансування, наприклад, чи різні програми підтримки. Тобто місто адмініструє 5 різних програм підтримки для того, щоб проводити роботи. Сумарно ми там місто з міського бюджету витрачається там близько більше 180 мільйонів на потреби об'єднань. Це дуже великі кошти. Там співфінансування, програма з ініціативи міського голови, повністю повного фінансування робіт, бюджет участі, енергоефективна оселя, коли проводиться компенсація заходів в рамках теплого кредиту. Такі напрямки, вони можливі для кожного. Єдине, що не кожен вміє правильно це провести, і тут ми допомагаємо якраз консультацією.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Ми в прямому ефірі, наш телефон 096 447 13 03. Долучайтеся до розмови, телефонуйте. У нас сьогодні в студії спеціаліст по роботі з ОСББ, ЖБК та ОСН, Департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики міськради Владислав Макарець. І ми говоримо про дошки для оголошень, які зараз у нашому місті отримають об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Скажіть, будь ласка, пане Владиславе, ці дошки розміщують на кожному під'їзді об'єднання, чи це одна дошка для усіх? Як це виглядає?
Ми даємо можливість кожному об'єднанні в кожному під'їзді розмістити потрібну кількість їм дошок. Єдине, що ми наполягаємо, що це лише внутрішнього розміщення, оскільки, по-перше, погодні умови, по-друге, банально їх можуть вкрасти, оскільки це доволі такі гарні охайні дошки і, на жаль, є такий ризик.
Щоб не зіпсувались. Їх видають безкоштовно?
Так, абсолютно безкоштовно. У нас є кожен бажаючий, по-перше, там, з головою правління потрібно зв'язатися, оскільки це відомість отримання як юридичної особи, не просто житель каже, а в мене в під'їзді потрібна якраз дошка, а голова правління каже ні, то якраз таки ми слухаємо голову правління, а не жителя під'їзду.
Як їх можуть ОСББ отримати?
Простою заявою на нашу електронну адресу, відділ ОСН. У нас є декілька каналів комунікації. Всі вони під одною назвою «Простір самоврядування». Це і веб-сайт, і сторінка у Фейсбуці. Там є контакти і є якраз електронна адреса. Туди можна написати свої контактні відомості, голови правління, контактний телефон, кількість під'їздів, адресу і найменування об'єднання. І ми по мірі їх замовлення, виготовлення, ми їх видаємо.
За інформацією прес-служби міської ради Дніпра, ОСББ, які беруть участь у програмах співфінансування і проходять навчання, отримають такі дошки. А якщо ОСББ не бере участь, наприклад, у програмах співфінансування, вони не отримають ці дошки?
Це така додатковий стимул, оскільки ми розуміємо, що водночас видати всім дошки, знову ж таки, є певні складнощі.
З іншої сторони, ми маємо якось провести градацію, кому видавати в першу чергу, кому не видавати, щоб не було такого питання, там своїм видали, чужим видали, наші, не наші. Все дуже просто. Жителі, які, по-перше, активні, які приймають участь у програмах того ж співфінансування, які підвищують свою кваліфікацію, це голови об'єднання, які пройшли у нас курси підвищення кваліфікації, їм надаються в першу чергу. Ми не говоримо, що ми іншим не видаємо, ми їм будемо видавати після того, як ви видадуться ті, які якраз приймали участь. Оскільки люди, які активні, їм ці дошки якраз потрібні в першу чергу. Оскільки, як я казав, і опитування жителів, і інформація про проведені ремонти. Повісити, як то кажуть, що було, ніякої користі з нього не буде. От воно висітиме гарний такий елемент інтер'єру. Ми ж стараємося, щоб це було, по-перше, як канал комунікації для голови правління і для жителів, а не просто як елемент декору. Те, що вони красиві, ергономічні, це просто приємний бонус кожному голові правління. І дуже якби гарно, що ми передбачили можливість нанесення гарячої лінії міського голови для того, щоб зв'язуватися з будь-якими там комунальними службами, не зв'язаними з будинком.
Тепер гаряча лінія буде ще гарячішою.
Ще гарячіше, це однозначно.
Скажіть, будь ласка, чи можна сказати, що всі ОСББ міста зможуть отримати такі дошки?
Рано чи пізно так, однозначно.
От найближчим часом ви плануєте скільки ще розмістити? Це буде поетапно, так я зрозуміла?
Це буде поетапно. Я думаю, зараз ми закриємо потреби десь там, до 1000 об'єднань, точно. Звідки ми, в принципі, брали такий об'єм?
А скільки от зараз ОСББ, ну приблизно у нас?
1575, я вам навіть точно скажу, скільки у нас ОСББ і ЖБК. Ми брали оціночну інформацію, скільки приймає загалом участь у міських програмах, на них і розраховували. Бо є такі об'єднання, яким просто не треба. Є такі об'єднання, які вже там купили, їм і так достатньо. Інші просто не хочуть зв'язуватися ні з ким, от вони там живуть, зазвичай це там кооперативи, які ще за радянських часів були створені, вони з самого початку управляли своїми будинками, у них там невеличкі внески лишилися, колективні договори. І це такий невеличкий суб'єкт, який сам в собі живе, він там з міською радою мало комунікує, з жителями вони вже всі знають, там вже сім'ї виросли.
Можливо, вони там собі куточок якийсь облаштували і вішають свої оголошення.
Да. Там просто, от якщо взяти об'єднання ОСББ, яке організовується, от тільки от-от організовується, в них зразу там, через рік видно дуже відрізняється, коли їм управляють ті ж пережитки колишні ЖЕКи або управителі інколи.
Видно зразу зміни. От тут відразу відчувається якась охайність, з любов'ю ставиться до свого майна, можливість розвиватися, там, відповідально ставитися до свого будинку. Це в них з'являється згодом. А в ЖБК це з самого початку, бо це люди, які самостійно будували будинок або інвестували в цей будинок. І дошка оголошень у них була вперше. Тобто, якщо вони от дивляться на ОСББ і думають, от молодці, через 20 років ви дійшли до того, що ви прийняли рішення управляти своїми будинками, а ми вже 40 років управляємо своїм будинком.
А як от сприйняли ОСББ таку ідею з дошками? Це спочатку був там, можливо, все спокійно, потім був ажіотаж. Чи як це відбувалося?
Ажіотаж у нас зараз якраз проходить, оскільки ми розраховували поступово видавати, бо просто фізично не можемо всі розмістити в себе, і видавали поетапно-поетапно. І, як то кажуть, сарафанне радіо спрацювало, і після поетапних там 200-300 дошок в геометричній прогресії почали до нас звертатися об'єднання, навіть ті, які там ніколи до цього вони не контактували з міською радою. Інші кажуть, а от ми бачили по телевізору чи десь почули, що ви даєте дошки, а дайте і нам. Навіть звертаються до нас неорганізовані, просто там активні жителі, а і нам дошку, а ви спочатку ОСББ створіть, потім дошку ми вам дамо. Тобто зараз якраз такі, можна сказати, пікове навантаження у нас там по 100, 200, 300 заявок щодня на нашу почту приходить. Ми ледве встигаємо їх обробляти. Але ми справимося з цим, там, наприклад, середній час очікування дошки там від декілька днів до тижня максимум.
І наостанок нашої програми нагадайте ще раз, як можна отримати таку дошку, куди звертатися?
Звертатися на нашу почту відділ osn@gmail.com, її можна знайти на наших каналах комунікації, всі вони називаються «Простір самоврядування». Ввівши простір самоврядування, ви попадете до нас або на Facebook, або на веб-сайт, і там в контактах або в повідомленні можете нам написати. Потрібно вказати найменування об'єднання, ну, реквізити його, контакт голови правління, і ми з вами зв'яжемось по мірі того, як ми отримаємо дошки.
А можна, наприклад, зробити так, наприклад, мешканець або мешканка ОСББ зайде до будинку іншої ОСББ, там висить дошка для оголошень, телефон гарячої лінії, туди зателефонувати і спитати, а як і нашому ОСББ отримати таку дошку?
І вони попадуть або до мене, або до моїх колег, і ми розкажемо, що потрібно звернутися на електронну адресу, подати заяву, і тоді ми до вас прийдемо, чи ви до нас прийдете за дошкою.
Дякуємо вам, пане Владиславе. Нагадаю нашим радіослухачам, що ми сьогодні говорили про те, що ОСББ Дніпра отримують спеціальні дошки для оголошень. І гостем нашої студії сьогодні був спеціаліст по роботі з ОСББ, ЖБК та ОСН Департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики міськради Владислав Макарець. Дякуємо ще раз за те, що завітали до нас і про таку змістовну розмову.
Дякую.
В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.